Отже, у нас Mavic три звичайний, пульт п'ятсот десять B, тобто прошний пульт. Зараз у нас дивимось форми сигналу. Дрон безпосередньо вже оснащений ось такою платою підсилення сигналу. <clears throat> Тут ми маємо сигнал на п'ять і вісім, тут на два і чотири. Дивимось потужність сигналу в ізотропі. <clears throat> Заходимо. Так, зараз у нас виставлено двохполоска. Зараз п'ять і вісім, бачимо сигнал на п'ять і вісім, має потужність два і п'ять, ну, тобто там тут у нас пише тринадцять міліватт на метр квадратний. Перемикаємо на два і чотири, бачимо, яка форма сигналу у нас з'являється, бачимо, що на п'ять і вісім у нас також трошечки підшумлюється. Тут ми маємо тридцять вісім міліватт на метр квадратний і безпосередньо тут також росте потужність. Отже, на п'ять і вісім перемикаємо. Тут е, саме ця плата не оснащена підсиленням на п'ять і вісім. Вона оснащена тільки підсиленням на два і чотири. Е, це на передачу на прийом на два і чотири і на п'ять і вісім. Отже, п'ять і вісім побачили, перемикаємо на два і чотири. Ну і бачимо, яку форму сигналу ми маємо, з яким підсиленням, коефіцієнт підсилення маємо до, скажімо так, двох ватт. Кому треба, можете звертатись.